Усім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про дуже велику проблему суспільства та й кожного з нас особистісно. Ця проблема заключається в униканні проблем, униканні роботи і втечах від неї. Опишу це максимально коротко. Коли на горизонті видніється якась складність, якась проблема, якась задача, яку потрібно вирішити, люди втікають, люди ховаються від них. Особисто я почав це помічати в моменти, коли почав співпрацювати з великою кількістю людей. Якщо бути конкретним, то я маю на увазі етап, коли я влаштувався на роботу. Взагалі, в будь-який момент, коли ви зануритесь в наш соціум, почнете комунікувати з кимось, ви обов'язково помітите те, що, я думаю, більше як 80% оточуючих нас людей, вони просто втікачі, вони просто не повинні знаходитись в місцях, де треба проявляти силу, виносливість і, найголовніше, силу волі. Це ті самі люди, про які я говорив спочатку. Вони втікають від задач, вони залишають і перекидують відповідальності на інших. І насправді це жахливо. Це жахливо, тому що, здавалось би, окей, уявімо якусь ситуацію в соціумі. У вас конкретно виникла якась проблема. Оточуючі люди не допомогли. Здавалось би, окей, що там цим людям? В їх життях нічого не змінилось. Хіба що у вас ситуація, можливо, погіршилась, можливо, поскладнилась. Але проблемою є навіть не це. Проблемою є те, що в житті кожного з тих людей, які не кинулись за роботу, буде повна халепа. Вони стануть просто нікчемними. І це те, що я бачу в соціумі. Такі люди зазвичай, ви знаєте їх, вони виглядають заплившими, в них абсолютно ніякої форми нема, ні дисципліни, ні здорового образу життя. Такі люди відштовхують. Я впевнений, що ви з такими стикались. Так от, в житті кожного з цих людей, відбувається просто катастрофа, і з неї потрібно вибиратись. Правда, на жаль, вони цього не усвідомлюють. Вони звикли з тим стилем життя, з тим стилем сприйняття проблем, коли треба просто втікати. Так от, що пропоную я, і на чому пропоную сфокусуватись я? Так це накидуватись на роботу, накидуватись на проблеми, які перед нами виникають. Зі страхом, з сумнівами, з будь-чим, але брати і накидуватись. Як тільки ви бачите десь там на горизонті, знаєте, засяяло, атакуйте. Просто атакуйте.
Я знаю, в кожного з нас, і в мене в тому числі, в житті стаються різні проблеми, коли, ну, здавалось би, все йде плюс-мінус добре, або дуже добре. І тут, блін, вискакує якась фігня. І зразу ти на мінусі, зразу ти думаєш, та на що воно мені, йо-моє, ще цього не хватало, треба зараз вже це вирішувати. Да, треба. Це те, про що я говорю, це те, на чому я кажу сфокусуватись. Атакувати, зразу взятись за вирішення, зразу думати, які варіанти є, як діяти, як поступити. І головне – діяти. Тому що дія – це те, що може, це, напевно, єдине, що може <laughs> змінити хід життя, змінити вас як особистість і просто-напросто побудувати якби приклад для суспільства, те, якою людиною дійсно потрібно бути і до чого прагнути. Адже задумайтесь над такою маленькою деталькою. Скільки досягнень, скільки покращень самого себе ви можете пропустити, постійно втікаючи від проблем. І наскільки великого, дійсно такого легендарного життя ви можете досягти, атакуючи кожну з них, яка виникає перед вами. Маленькі, великі, неважливо, рано чи пізно ви звикнетесь з цим, ви привикнете до того, що ви атакуєте, і вас буде просто не зупинити. Це те, до чого закликаю вас я, це те, до чого я закликаю сам себе. Не хочу бути тим, хто просто відкриває рота. Я хочу діяти. Прямо зараз навіть я от їду на велосипеді, і я їду, <laughs> не просто записуючи відео, намагаюсь хоча б частково вирішити проблему, яка переді мною стала. Хоча в мене є шанс просто сказати: ей, та ладно, поки що все нормально, поки що воно мені не вилізло боком, нехай так і залишається. Але ні, я прямо зараз роблю
I miss a time when we would all get together.
те, що розказую вам.
I guess it's fine, but I really wish that we were better.
Атакую.
Real talk, sipping drinks without all the pressure.
Атакую.
Now everybody wants to think about posting whatever.
Отже, давайте будемо притримуватись такому стилю життя, менше говорити, менше ховатись і більше діяти, більше атакувати.
People ask how I'm doing, I've never been better. That's really not a conversation I'm willing to enter. How come we all continue forcing out all of this pressure? I'm just sick of these opinions and all of these lectures.
Поїхали.
I need my space now so I can feel nothing. I live this nightmare so I can be something. Yeah. I do what I love and hope you will love me. Yeah. I face this nightmare, no, I am not running.